Всіх вітаю! Сьогодні малюємо з вами піцу. Піцу бувають різні: маргарита, барбекю та багато інших смачних піц.
Віточка така. Раз, в одну сторону розвітлення, кружечок, кружечок. Ми просто наповнення домалюємо, щоб було цікаво, не просто піца, а ще й з елементами різних, різних інгредієнтів. Ось так, оливочку домалюємо.
Можна не буду малювати? Щось інше.
Ти, щось інше, будь ласка, лук, базилік, ось просто кружочки. Так, слухаю.
Маленький кусочок готовий чи здоровий?
За бажанням. Далі можна грибочок намалювати, наприклад, ось такий великий грибочок. І в ньому така ніжка.
Малюємо з вами кільця лука, які поєднані один з одним. Можна також намалювати багато різноманітних елементів за вашим бажанням. Це може бути і томат, і огірок, і базилік, будь-що за вашим бажанням. Також підпишемо піца. Якщо захочете, можна викласти із пластиліну назву піци.
Малюємо спочатку один маленький кружочок, далі утовщуємо і промальовуємо побільше кружочок і з'єднуємо ось тут і хвостик домальовуємо. А потім розділяємо з вами на овальчики. Один, другий, третій.
А, а можете показати, е, як малювати грибочок, я намалюю?
Ша.
Також для любителів морських піц можна намалювати і креветки, кальмари, молюски та інші інгредієнти. Зараз я з вами малюю віточку базиліку.
А, ідею вам скажу просто свою.
Давай.
Можна намалювати, типу, що піца на дощечки.
Також наповню свій малюночок розрізаними ем, оливками.
Можна, так.
Це все можна буде розмалювати за бажанням.
По контуру. Ось цей крайній, е, крайня частинка, це у нас з вами контур. У нас сьогодні мало пластилінчику піде, будемо більше так розтягувати, розгладжувати. Оп. Так, тримаємо ручками, щоб воно не, у нас не скатувалось. Ось. Якщо бортик жовтим, це тісто.
А яким кольором повинен бути бортик?
Тісто, тісто.
Робимо з вами невеличкі шматочки пластиліну та розмазуємо його по контуру. Далі перейдемо з вами з жовтого пластиліну на оранжевий і зробимо тоненько-тоненько з вами жгутик. Це буде як скориночка нашої піци. Ми її викладаємо по контуру та трошечки розгладимо,
А можна, е, що для кетчупа треба взяти багато трошечки біленького?
Червоного, так. Е, ні, просто червоного.
розгладжуємо по всій наш, по всьому нашому колу для плавного переходу. Далі у нас з вами томатна паста намазана на корж, тому ми беремо червоний пластилінчик і також з вами розмазуємо червоний томат, червону томатну пасту по нашому пластилінчику. Далі ми з вами готуємо наповнення нашої піци. Це, по-перше, буде сир. Робимо жовтеньку ліпьошечку, вирізаємо форму сиру та робимо з вами дірочки.
в нашому сирі за допомогою підручних інструментів. Це може бути олівець, фломастер, будь-який елемент, який у вас є. Отже, продирявлюємо сир і викладаємо наш готовий шматочок сиру на піцу. Чим же ще можна наповнити піцу? Да чим завгодно, що тільки ваша уява вам дозволить. В мене це буде лукові кільця, тому я підготую два джгутика, один фіолетового кольору, а інший такий рожевенького. Тобто для цього я змішала білий і трошки рожевого кольору. Змішали, зробили коло, далі другий слой також прикладаємо навколо першого кола, трошки його прикріплюємо один до одного за допомогою сили, придавлюємо, але зовсім трошки, щоб не розчавити. Наша форма повинна бути об'ємною. Так, викладаємо наш лук. Так. Далі в мене ковбаса. Беремо коричневий шматочок пластиліну, робимо з нього ліпьошечку з круга і продирявлюємо дирки для нашого сальця. Для цього потім беремо з вами біленький пластилінчик, відриваємо маленький шматочок білого пластиліну і е, додаємо в ковбаску. І придавлюємо трошечки, щоб вона зайняла своє місце. І оформлюємо з вами ковбасну піцу ковбасками. А також додамо перчику в розрізі, тому для цього я зробила зелений джгутик і сформувала кружечок, а далі придавили